Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами продовжували вчитися конструювати з паперу і виготовили ось таке гарне осіннє дерево. Я впевнена, що у вас вийшло. А сьогодні ми продовжимо вчитися конструювати і будемо з аркуша прямокутної форми виготовляти квадрат і виготовимо ось таку морквицю гарбузовою сестрицю. Для конструювання нам знадобиться два аркуші двохстороннього кольорового паперу помаранчевого та зеленого кольору та ножиці. Спочатку будемо виготовляти морквинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу помаранчевого кольору. Беру аркуш і згинаю його навпіл, з'єднуючи протилежні куточки. Фіксую складку. Розкриваю аркуш і по лінії згину розрізаю ножицями. Таким чином ділю аркуш паперу на дві рівні частини. Для однієї морквинки мені знадобиться тільки одна частинка аркуша. Я вже вчила вас на минулому занятті, як зробити квадрат з прямокутника. Складаю аркуш паперу ось таким чином. Куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю по лінії. З квадрата, перегнутого навпіл, утворився трикутник. Складаю його ще один раз навпіл. З'єдную куточки, фіксую складку. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку.
Наша морквинка готова. Тепер виготовимо листя. Для цього мені знадобиться папір зеленого кольору. Виконую ті ж самі дії, щоб утворити квадрат з половини аркуша паперу. З квадрата, перегнутого навпіл, утворився трикутник. Складаю його ще один раз навпіл. З'єдную куточки, фіксую складки. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Роблю ще один згин ось таким чином. З іншого боку те ж саме. Ось таке листячко я отримала. Тепер його треба з'єднати з морквинкою. Для цього в морквинки є кишеня. Така морквиця гарбузова сестриця у мене вийшла. Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити моркву з листячком. По бажанню можна домалювати їй очі та ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати яблуко з паперу. До зустрічі!